Привіт-привіт! Хочеш мати гарні сіднички, але немає багато часу? Сьогодні я тобі дам базові вправи, які задіють всі м'язи сідниць. Тому поїхали!
Кожну вправу виконуємо зі мною. І так, поїхали. 1, нахил 2, відводимо сідниці назад 3, спинка рівна 4, і ще працюємо 5, 6, голова рівна, погляд донизу. І як альтернатива з вагою 7, 8, і ще 9, 10, сіднички назад, 11 і останній раз 12. Супер. Наступна вправа – стандартні присідання. І так, поїхали вниз. 1, 2, 3, коліна не відводимо вперед. 4, 5, сідничками сідаємо на стілець, 6, і є 7, і з вагою 8, і ще 9, останній раз 10, і ще 2, 11, погляд дивиться вниз, 12, супер. Далі відводимо ногу назад і працюємо одна ніжка. Раз, два, ліву відводимо, присідаємо, 3, є 4, 5, працює точно та сама ніжка, 6, 7, і ще 8, 9 з вагою як альтернатива, 10, і ще 11, працюємо 12. І точно так само виконуємо 12 разів на іншу ніжку. Далі болгарські випади на місці. Присідаємо 1, 2, і ще 3, спинку рівно тримаємо, 4, 5, коліно торкається підлоги, 6, 7, але трошечки-трошечки, 8, і ще 9, 10, 11 і останній раз 12. Супер. Зміна ніжки, поїхали. Раз, два, як альтернатива з вагою, 3, 4, контролюємо, 5, 6, ліве коліно не вигинається вперед, 7, праве торкається землі. І 8, і ще 9, та сама ніжка, 10, і останніх два рази, раз, і останні 12. Таких робимо 3 кола з вагою, 4 без ваги.